Жива вода. Жив колись король. Був він хворий, і ніхто вже не вірив у його одужання. І мав король трьох синів. От одного разу зустріли вони в королівському саду якогось діда, і той став розпитувати їх про батька. Вони розповіли, що король дуже хворий і допомогти йому неможливо. Вислухавши братів, дідуган сказав, що знає, як вилікувати хворого. Для цього треба знайти живу воду. Старший син, бажаючи виділитися з-поміж братів, зголосився знайти живу воду й вирушив у дорогу. Дорогою королевич зустрів карлика, який поцікавився, куди той прямує. Але королевич не став відповідати, тільки гордо задерши голову, поїхав далі. Розгнівався карлик, і невдовзі пихатий юнак потрапив у гірську ущелину, з якої не зміг вибратися. Там і залишився. Тоді зібрався по живу воду середній син. І трапилося з ним те саме, що й зі старшим братом. Застряг він в ущелині й не повернувся додому. Коли й середній королевич не повернувся, вирішив податися на пошуки живої води молодший син. Як і брати раніше, зустрів він карлика, який знову спитав те саме. Королевич зупинився і розповів карликові, що шукає живу воду для хворого батька. За чесність королевича карлик розповів йому, де знайти живу воду, і дав прутик, яким можна відчинити ворота замку. Діставшись замку, королевич відчинив браму прутиком і потрапив усередину. У замку він зустрів прекрасну дівчину, яка пообіцяла стати його дружиною і віддати все королівство за те, що він зруйнував чари. Тільки повернутися по неї юнак мав за рік. Потім вона показала королевичеві джерело із живою водою. Королевич набрав води в чашку і поквапився до батька. Радіючи з того, що добув живу воду, королевич вирушив додому і, повертаючись, зміг знайти своїх братів. Коли вони зустрілися, молодший брат розповів, що з ним було і що його повернення за рік чекає прекрасна королівна.
Позаздрили старші брати й вирішили занапастити молодшого. Коли він міцно заснув, забрали собі живу воду, а в його чашу налили морської води. Повернувшись додому, молодший син приніс батькові воду, але від неї король розхворівся ще більше. Тоді з'явилися до нього старші сини й почали звинувачувати молодшого, наче він хотів отруїти батька, а вони принесли йому справжньої живої води. Тільки ковтнув король тієї води, як зцілився. Розізлився він на молодшого сина й вигнав його із замку. Тим часом королівна звеліла прокласти до свого замку золоту дорогу і сказала, що той, хто їхатиме до неї цим шляхом, і є її справжній наречений, а той, хто піде обхідними дорогами, ошуканець. Минув рік, і подумав старший брат, що треба скоріше вирушати до королівни й видати себе за рятівника. Під'їжджаючи до замку, він побачив прекрасну золоту дорогу та збочив на стежку, щоб не топтати золото. Не встиг він увійти в замкову браму, як його прогнали геть. Те саме трапилось із середнім братом. Молодший королевич тим часом вирішив, що настав час рушати до королівни. І так він хотів швидше побачити свою кохану, що зовсім не помітив, якою дорогою поїхав. Зустріла його радісна королівна. Справили вони весілля й поїхали до короля. Той пробачив своєму молодшому синові, і стали вони жити в добрій злагоді. Принц Краб. Жив собі рибалка. Одного разу в його сіть потрапив величезний краб. Зрадів рибалка й вирішив віднести краба до палацу, щоб продати. Але король відмовився купувати його. Тут до покоїв увійшла принцеса. А вона дуже любила морських жителів, але не їсти їх, а спостерігати за ними. Стала дівчина прохати батька купити краба. Король не зміг відмовити улюбленій донечці.
Рибалка одержав монети, а краба випустив в басейн. А перед тим принцеса перев'язала йому клешню блакитною стрічкою. Цілісінькими днями принцеса спостерігала за крабом і незабаром помітила, що рівно опівдні він зникає. У няньки, яка доглядала королівську дочку, був син човняр. Якось увечері нянька розповіла, що її син бачив на узбережжі краба з блакитною стрічкою на клешні. Отут принцеса згадала, що опівдні її краб зникає, і попрохала переправити її на другий берег. Наступного дня бажання принцеси виконали. Опівдні з води виліз краб із блакитною стрічкою на клешні, а на спині краба сиділа русалка. Краб заповз у грот, а принцеса тихенько пішла слідом. Посеред підземної зали вона побачила стіл. Русалка доторкнулася до краба, і з панцира вийшов гарний юнак та сів за стіл. Поївши, він повернувся в панцир. Русалка сіла йому на спину, і вони вийшли з печери. Коли краб зник, принцеса взяла зі столу пиріжок, але вона не встигла його з'їсти, адже вже час був повертатися до палацу. Принцеса нікому не розповіла про свої пригоди, тому що закохалася в юнака краба. Наступного ранку, коли принцеса сиділа коло басейну, у неї сяйнула думка. Дівчина дістала з кишені пиріжок і простягла його крабові. Спочатку краб не помітив частування, але потім сказав їй людським голосом, щоб вона нікому не розповідала про те, що бачила, інакше русалка згубить його. Принцеса захотіла дізнатися, як можна зняти з юнака чари. І він розповів їй, що врятувати його зможе тільки та, котра його кохає. Для цього потрібно піти на скелю біля моря і грати на скрипці, аж доки випливе русалка й попросить грати ще. Тоді потрібно буде зажадати квітку з її голови. У ній порятунок юнака.
Принцеса ладна була зробити все, та грати вона зовсім не вміла, тож узялася за навчання. Уроки музики були для неї складними, але одного дня вона прийшла до батька й сказала, що хоче пограти на скелі. Король відпустив її. Принцеса піднялася на велику скелю. Щойно пролунали звуки скрипки, як з'явилася русалка й попрохала грати ще. Тоді принцеса сказала, що продовжить тільки за квітку з волосся русалки. Русалка жбурнула квітку у хвилі. Принцеса дограла і кинулася у воду. Плавати дівчина майже не вміла, але все-таки пливла і, незважаючи ні на що, дісталася до квітки. І тут із води долинув голос. Ти врятувала мене і тепер станеш моєю дружиною. Я допоможу тобі вийти на берег. Краб виніс принцесу на берег і сказав, що обов'язково приїде по неї, тільки погостює в батьків. А наступного ранку із сусідньої держави прибув принц. Він попрохав у короля руки його дочки і розповів, як усе було. Король спочатку розгнівався, але коли принцеса кинулася в обійми принца, зрозумів, що час готувати весілля. Кет і горішки. Жили собі король із королевою. Дочку короля звали Ен, а дочку королеви – Кет. І хоча Ен була вродливішою за дочку королеви, дівчата любили одна одну як рідні сестри. Але королева не могла заспокоїтися, що дочка короля гарніша від її доньки, і задумала перетворити Ен на потвору. І пішла на пораду до птахівниці. Подейкували, що та чаклунка. От прийшла королева до птахівниці і розповіла про свої наміри. Та запропонувала королеві послати пасербицю до неї, а вона вже точно зробить дівчину негарною. Королева послухалася та якось уранці повела Ен до птахівниці. Щойно вони зайшли, чаклунка попрохала дівчину зазирнути в горщик. І тільки-но Ен підняла кришку, її гарне личко перетворилося на овечу морду.
Кет дуже засмутилася, що із сестрою трапилося таке нещастя. Й одного ранку вона розбудила Ен і повела її із замку. Сестри вирушили світом шукати лікаря, який би допоміг Ен. Вони довго блукали, аж доки прийшли до якогось замку. Кет постукала у двері і попросилася переночувати. Король із королевою дозволили дівчатам залишитися, тільки за умови, що вони всю ніч просидять біля ліжка хворого принца. І попередили, що всіх, хто залишався з принцом на ніч, більше ніколи не бачили. Але Кет не злякалася і погодилась. Нічого особливого не відбувалось. Однак щойно годинник вибив 12-ту, принц піднявся та й вийшов. Кет пішла за ним слідом, але принц її не помітив. Він осідлав коня, а дівчина непомітно сіла позаду нього. Прискакали вони до зеленого пагорба. І тієї ж хвилини в ньому відчинилися невидимі двері. Принц зайшов до світлої зали, і гурт фей повів його танцювати. Він танцював, аж доки впав без сил, а Кет ніхто й не помітив. Тут проспівав півень, і принц кинувся до свого коня. Кет стрибнула в сідло позаду нього, і вони поїхали додому. Другого дня вранці, коли зійшло сонце, до кімнати принца зайшли король із королевою і побачили, що Кет сидить коло вогню, а принц спокійно спить. Дівчина сказала, що ця ніч минула добре, і вона готова посидіти з принцом ще одну. Друга ніч пройшла, як і перша. Але цього разу Кет помітила крихітку ельфа зі срібною паличкою в руках і почула, як феї розмовляють між собою про те, що ця паличка може вилікувати її сестру. Кет пустила підлогою горішок, який знайшла по дорозі, і він покотився просто до маленького ельфа. Той кинувся за горішком, а Кет сховала його паличку. Щойно Кет повернулася, відразу побігла до Ен і торкнулася до неї срібною паличкою. І Ен знову стала красунею. Кет і на третю ніч погодилася глядіти хворого принца, тільки за умови, що якщо він видужає, вони одружаться.
Усе повторилося. Цього разу малий ельф грався пташкою, і Кет почула, як феї говорять: якщо принц скуштує цього птаха, то зцілиться. Кет знову відволікла ельфа горішками й забрала пташку. Коли вони повернулися, Кет узялася готувати пташку. І тільки-но принц відчув запах, то попрохав дівчину почастувати його. Кет нагодувала принца, і він одразу видужав. Дізнавшись про чудесне зцілення, король і королева зраділи та запросили Кет обвінчатися з принцом. А тим часом молодий принц зустрів у саду Ен і закохався в неї. І от колись хворий принц одружився зі здоровою принцесою, а здоровий принц із колись хворою принцесою. І всі були здорові й жили в добробуті.